Вітаю, вітаю вас, друзі. Вітаю вас щиро. Доброго вечора. І, звісно, я починаю з подяки за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Це важливо. Це надзвичайно важливо всім нам. І нашому каналу, і вам. Адже це подяка, подяка за нашу роботу. І ваші запитання часто дають нам теми для наших роздумів і для наших вечірніх етерів теж. Отже, дякую вам за каву, за те, що пригощаєте. Дякую за те, що ви стаєте спонсорами на Patreon, по системі YouTube. Багато хто більше року з нами спонсорує наш канал. Дуже приємно. Дуже приємно і те, що ви щовечора збираєтесь і дивитесь онлайн. Онлайн і прямо тепер. Поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі, поділіться етером. Так більше аудиторія почує мої поки що монологи. Діалогами вони стануть завдяки вашим запитанням. Особливо радію, коли запитання цікаве, виважене, не пусте, коли ви запитуєте по суті. І рано чи пізно, коли питання красиве, яскраве, я на нього даю відповідь. Отже, мої любі, я обіймаю вас серцем. Дякую за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, на YouTube Майстер Овен Стефан, де ми з вами знаходимось, і Майстер Овен Стефан Academy UK, на якому ви можете створити плейлист і працювати на зцілення свого фізичного тіла, простору навколо себе, обставин свого життя, своїх фінансів і таке інше. Ви можете прослуховувати плейлисти під час сну, під час подорожі, але тільки не за кермом. І, звісно, під час приготування їжі, під час прибирання своєї будівлі, квартири тощо, офісу, навіть під час роботи, якщо вона вам дозволяє робити то.
І автоматично ви будете зцілювати свою енергоструктуру, своє поле, свій простір. Отже, будь ласка, підпишіться на Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UK. Прошу також ділитися інформацією про наш канал. Отже, слово, контракт, клятва, обіцянка. Що це? Наскільки вони пусті? Багато хто забуває про дане слово, ще воно на вустах, наперед. Наперед бреше. І це як Будапештський меморандум, да? Всі підписали і ніхто на нього не звертає уваги. От. Ні, так то не працює. На тонкому плані вищі сили досить потужно звертають увагу і на Будапештський меморандум, і на його важливість, і на його відповідальність за нього. Так і ваше слово, яке ви даєте своїм коханим, своїм дітям, своїм батькам. Я так довго мамі давав слово, що я кину палити. Кинув палити? Ні, при її житті. От. Ще при її житті кинув палити, і пройшло майже 25 років, і я не палю. Але я дотримався свого слова для себе. Але тим не менше, кожне слово, яке ми комусь дали, воно лишається. Воно лишається енергетичною прив'язкою, енергетичним зобов'язанням і вашою кармою. І воно дорівнює вашій клятві. Отже, коли ви входите в якісь бізнесові стосунки, обіцяєте щось один одному, в сімейні стосунки, ви там пам'ятаєте, що інколи і в церкві ви говорите, не при світській церемонії я не пам'ятаю, чи є таке, чи ні, але ви говорите приблизно такі слова і в добрі, і в радості, і в біді, і в горі. Да? Берете на себе зобов'язання, а потім забуваєте про нього. Наприклад, у коханої або у коханого закінчився успіх, закінчились кошти, закінчився бізнес, і ви тут же забуваєте про те, що ви не начебто любили, не начебто кохали. Так само і в навчанні ви даєте зобов'язання певні, і так само ви в бізнесі даєте зобов'язання, в дружбі, по сусідству, по родичах. І ми за життя обростаємо багато-багато зобов'язань. А інколи ви укладаєте угоди з тими істотами, Інколи демонічними, інколи бісами ви покладаєте свою душу, своє життя, якісь зобов'язання, інколи своїх дітей за щось. Ну, ви хочете отримати або гроші, або кохання, або успіх, або якусь вигоду іншу собі, або якусь забаганку прямо тепер, прямо сьогодні. І ви отримуєте то, як надовго питання. І коли контракт буде вичерпано, але ж не забувайте, що і ви мусите його виконати. І ваша ціна може бути занадто високою і занадто потужною, яку ви часто не готові сплатити. Отже, мої любі, я вам бажаю все-таки виваженості. Не складайте угод з тонким світом. Навіть ті, хто вам прийшли зробити добро, запитуйте ціну, особливо позаземний розум, особливо вам пропонують якісь налаштування, знання. Я бачив одного мага, який торгував своїми знаннями за послуги. От. А коли подивилися просто на те, що він пропонує, просто навіть по прайсу, так би мовити, там не було нічого. Він пропонує крадники навчити, ставити і жити за рахунок крадників. Все, що він може запропонувати вам. Отже, тому ви будьте виваженими. І якщо ви продаєте душу, то продайте її задорого вже. Хоча я не раджу. Я не раджу давати пустих слів і пустих обіцянок. Я не раджу давати пустих клятв. І взагалі забагато клятв не треба давати. Отже, це прив'язки, які прив'язують один одного інколи на багато життів. Так я звільняв дівчинку від обіцянки вічної любові, належати тільки йому і так далі. Отже, обережно зі словами, мої любі.